Та я не заніс е, відео, не, не додивився другу серію, тут ще дві хвилини. Ну і будемо дивитися ще третю, а я потім четверту. Так. Воно обнімає. Я люблю тебе, тато. Я коли їду до тебе. А, а! Ай, боже, як воно ріже. Так, зараз нам покажу, напевно, тут сцену там, де... Ем, не знаю. Добре.
Вродлива, так? Варто її впустити.
Знову ці привиди.
Юси боси, звиняй, індустріальний привид. Чи хто ти там?
Не знаю, може ти, може тут твоя подружка, а? Ммм, вкусня. Як вона любить жуків.
Ти мене і так зазвичай бісиш, але це вже занадто. І за що мені усе це?
Не знаю. А ось така. Я так люблю Ану.
Перекладено та озвучено студіями Lifecycle та Качур.
А, вона дивиться на того.
Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Ігор Корженко, Насай.
Добре, давайте скоро промотаємо. Я сьогодні буду дивитися восьму серію.
Що це? Висипка схожа на акне. Відповідь є – зеркалін. Зеркалін. Менше акне, більше лайків.
Я, я, я просто слухав, я почув музику, я не дивився той момент, я, я дивився тільки музику там, де була. І мені сподобалася музика, і вона в то одне місце. Та музика. Ти від кого біжить? Від е, якогось монстра? А, ні, то буде знову, я так зрозумів. Якщо що, я тепер знаю всі ім'я. Я її не знаю. А от було я знаю. Перевертають камеру, щоб ніхто не бачив вбивства. Я записав з тобою. Червоний, червоний колір та розумію. Мінус ручка. Мінус.
Башка. Ну все, вона вмерла. Оу, шиш, оу, шиш, оу, шиш. Встає на своїх же жуків, які вона так любить їсти, а потім ти їсти з... Ніфіга собі. Ні, хата в неї така собі. Так.
Мам, пап, я вернулась.
Типа в тебе батьки це є, яких їдять лічинки.
Що? Що ви таке?
Твоїх батьків. Що таке? І вона знову дивиться. Thank you. Та й в неї таке волосся, що вже все.
Так, я зустрічаюся з Брадом за годину. Що б ти робив, якби прийшов на випускний один?
Е, промазала.
Я такий я не заслуговую на щастя.
Ну.
Це моя божевільня! Ану, здимів з мого простору!
Особистий простір для вразливих і занадто клопітких механізмів е, необов'язковий прояв сімейної підтримки.
Ну, звиняй за мою п'ятисекундну слабкість, гаразд? Тебе ніколи немає поряд.
Йому треба слово якщо сказати за слово.
Хочеш допомогти? Тримайся подалі.
Я на комп'ютері зараз.
Мені потрібен Ен.
Пас.
О, о, а це що?
Сукня на випускний. Дитяча. Я забороняю тобі дружити з тими дронами-вбивцями. Тому я і твій вчитель попросили декого з однокласників піти з тобою.
А я дозволяю. Я дивлюся серію.
А?
Чекайте, мені другий сезон.
Гей, Страшко, готуйся вражати.
Підберемо парні луки.
О, то мені інтересно, я побачив тих двох, тим більше дрон.
Я хочу виглядати вишукано. Та все ж! Ай, ну і навіщо я це все шукав? Нам більше не можна бачитися з робітниками.
Ми небезпечні.
Е, саме так. Елегантно з'явимось, бузковий смуток нас упустить, бо в неї немає друзів. Усіх б'ємо, а їй відріжемо макітру.
Ти не влаштуєш кривавий бенкет, Ві!
Макітру!
Джей тепер страшна голова сколопендра, а ми зростали у маєтку з привидами!
Хто?
Тебе взагалі не хвилює, що ми таке є?
Ви спайдермен.
Пообіцяй, що ти і твій сумний бузок не пхатимете у це носа.
Добре, не знаю. Зараз візьму свій
Якщо звільниш мене, обіцяю вбивати тільки заради виживання.
радіоактивний.
Тільки ти і я.
Тільки я. Я знаю, що зараз буде щось погане. Ми прийшли додому.
О, то ти взагалі прибираєшся?
Я повесила простынь. Они спят.
До мене ж того, що говорить на русі. А ми не український перевід.
Гей, тож, дякую, що запросили, але коли вже мій старий заспокоївся, я піду собі. Ти кумедна, вона кумедна. Піди причепурись. Ти виглядатимеш карколомно і миленько.
Вони по коридору ліворуч.
Ну, так.
Е,
Вони по коридору праворуч.
Е, Ві, не закривайся від мене.
Ну, вона там трохи теж слово на українському.
Давай розберемося з цим разом. Важливий кожен шматочок пазлу. Скажи, що...
Це для твого ж блага. Хай ти мене й зненавидиш.
Я перевіритися вишукану я перевела вишка. Вишуканий може, тому що я просто сказав, тому що
Тихо, робо сатана, тільки не зараз.
у них класні костюмчики мені подобаються, тому вони вишукані. Добре, давайте я снайперку вже готовий. Так,
Що за пин?
я чекаю снайперкою. Де вийде? Тато повісила простинь. А не спи. Чи...
А-а-а! О, ні, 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 ні!
А, воно взяло все-таки.
Ні, не зараз! Вишуканий.
Ти читаєш мої думки, Н це є я. Я це є Н.
Зеркала в крові. Ні, це не. Одні дзеркала в крові. Ну, тобто в ма... <coughs> Я там. В мастині.
Як там в прислів'ї говорится? Ой, надо было догадаться, что кто-то сможет убежать через вентиляцию, используя выкинутые зеркала як драбину.
Ну, сказала, як там в російському говориться?
Як цей маленький чемпіон перемагає протікання з нашою захисною кишенькою? Памперс.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, що вас тривожить?
З'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена.
Используя выкинутые зеркала як драбину.
Угу. Виконати дзеркала як драбину. Коротше, геніально. Робоча серія, це, я як пам'ятаю, вроде би це є сьома. Ну, думаю, що там двадцять сім хвилин, бо то я таке я дивився.
Ген?
Узі?
Я, звісно, не
Ти виглядаєш?
Чому ти?
дивився сьому, восьму, четверту,
Я...
Буде щось погане.
шосту, п'яту.
Може, я допоможу?
Я тільки дивився цю другу і
Тобі має допомога.
Ні, я не проти, якби ти допоміг, і ми пішли туди разом.
першу.
Вишукані приятелі!
Вишукані приятелі. Всі на вечерю собралися. Вміють займатися, танцювати, а вчителі просто є. Тобто з головою, яка вся в вогні, там ще й не добре.
Ану, слухайте сюди, невдахи. Ми починаємо трохи раніше. На жаль, усе суддівство за таємничих обставин зникло. Тому зустрічайте вашу королеву. Е, ось.
Ми всі помремо!
Що це? Джей?
Воу-воу-воу, схаменіться.
Дві?
Ві моя подруга. Вбивства типу в минулому. Ми зависаємо.
День?
Подруги.
Два дні?
Тобою легко маніпулювати.
Пару годин? Кілька хвилин?
Королева?
Пару секунд? Напевно, пару, пару годин.
Ех.
Ну, там не знаю, Бенкет, я так зрозумів.
Отже, пробачимо і забудемо. Або я попрошу батька знизити ваші оцінки.
Я не знаю.
А тобі, Ребека, більше не можна з нами сидіти.
Добре, я пробачаю. Гаразд.
Взагалі-то вона симпотна.
Це значить, що
Аплодуйте активніше!
У тебе така гарна сукня.
Я е,
вона така що не іменно таке я очікував за це.
Тільки не тепер.
Та що з твоїми дверями?
можу вбити всіх і потім. Це не егоїзм, це архіпідступність.
Це там хрест! Там хрест! Попав, попав.
Е...
Звільни їх, лиходій! Я спантеличена.
Ти набагато гарячіша, ніж Дол. Тікай, дурепо!
Куди що? А тут goodbye.
Нет.
І, і вона короче, вона така підпарилася. Я в ілюмінаторі, я в ілюмінаторі.
Ну что, ты все зрозуміла?
Вона бронирована, я зараз би напишу. Вона така, я бронирована. І що так буде?
Дідько лисий, що вона робить?
Це не те, що я очікував. Гадаю, нам треба. Е...
Ні. Вона ненавидить. Ну, короче, двері. То знову а йому як добре з гарячої, з...
Відповідальність, яку завжди можна відчути. Це Марк. Об'єднані відповідальністю.
Як там? Ну, короче, з головою, яка горить.
Луси, так ты теперь на стороне дронов-убийц? Я не едина, кто потерял из-за них семью.
Щоб тебе! Хтось хоче, щоб ми перебили одне одного. У мене нічого нормально не виходить, але я втомилася робити все самотужки.
О, я би теж би.
Робимо усе пліч-опліч або ніяк.
Как мило.
Ауч. Може, не чув, що пішов, а я сказав, поїхали.
Но мне твоя помощь не нужна.
Відбивай сюрикени. Або. Мінус рука, мінус нога, мінус все.
Ошибка ноль ноль ноль. Ага.
А це не...
Моє!
Е, ви схожі на сміття.
Його.
Підступна зрадниця!
Наче ти не юзала мене, щоб всіх вбити, ціпонько. І куди оце пхається?
Дякую, Лізі!
Мовчи, невдахо.
Мовчи, невдахо.
Саль, сальто. Мікрофон поспівай. Музику качаю. Я вже дивився серію, там, де вона там серію, там, де вона б'ється, і там музика класна, і все.
Годі мене рятувати! А!
Я дивився на тому серію. Це було не знаю, чотири секунди. Але було на чотири секунди мені сподобалося.
Не, не роби так більше.
Узі. О, гаразд, вперед!
О!
Все, давай. Паркур! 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 Паркурим! Давай на ножиках. Правильно. На. И пощечина на ножку. Ай, как больно.
Ві! І як її тепер допитати?
Що? Вона в нормі. Е, ну, може, трохи втомилась.
Нет. Не, не Стив!
Він це навмисно! Вона приховує таємниці і занадто драматизує!
Ем, заткнись!
Ви! На вашу вдачу ми ще не закінчили. О-о.
Клас.
Той супчик. Вона робила. Трупів.
Самі не гидко.
Ні.
Навіщо б робочому дрону? А, вона їх їла?
Не знаю, знаєш, ти, ти просто витрачаєш гроші. Вона витрачає гроші на трупи.
А що у нас буде четверта серія. Так, я, мені цікаво, як ця серія називається. Вис- Випускний бал. Понятно, випускний бал. Готові батьки, так?
А, гадаю, це її батьки.
До речі, на смак якось прісно.
Ві, ти точно хвора!
Точно!
Так, зовсім клепки нема.
Ен, я з тобою згоден. Ну точно. Ні, ну Джей хворіше, я думаю.
Перш ніж стати ворогами, ми були як брати. Як ти й казав, ми здатні на щось більше.
Він усіх повбиває.
Майбутнє можна створювати разом.
Якраз кожану.
Пистолетик. Ноль, ноль, ноль.
Мне...
Ошибка. Ноль, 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 ноль.
Мне шкода
Пробил.
тебя. Если найду то, что ищу, то допоможу и тебе.
Що?
Извини.
Що ти зробила? Війну, ну точно хвора.
А, усе відстій!
Я згоден разом. Не так хвора, в принципі.
О, а ось і моє виправдання вийти самотужки назовні.
Так. Бамбердей, бамбердей. Вердикт? Що таке? Ні, ні, тільки не ми. Ну, точно зробила голова. Стоп, а як в нього е, горить голова, якщо тут сніг? Окей. Що не зразу Джейсон? Ну, окуляри там приземлився. Джейсон Джейсон Тес.
Гараздоньки, час до справи.
Привіт, Теса.
Еге ж, Джей. Техніка замовляли.
Перекладено та озвучено студіями Lifecycle та Качур. Українською мовою ролі дублювали Лемо.
Ну, мені, в принципі, сподобалось.